Вінниця долучилась до всеукраїнської акції «Мандрівна бандеролька». Молодіжна рада міста разом із відділом молодіжної політики Вінницької міської ради обмінюється подарунками та мотиваційними побажаннями з колегами з інших областей, аби надихнутися на продуктивну роботу у новому навчальному році. Детальніше про акцію розповість Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, про акцію ось «Мандрівна бандеролька», які її основні цілі та завдання?
Ну, звичайно, що основна ціль – це об'єднати нашу молодь, саме молодіжні ради України, задля спільних цінностей. Ви знаєте, саме маленькі подаруночки, щирі такі побажання, вони створюють ланцюг єдності, взаємної підтримки та дружби, що зміцнює нашу українську національну ідентичність.
Скільки міст і молодіжних рад України вже долучилися до обміну подарунками та мотиваційними побажаннями?
Саме бере участь 12 міст – це Вінниця, Дніпро, Черкаси, Чернівці, Умань, Хмельницький. Тобто ідея перше – це бандеролька вийшла з Умані, вони поклали в бандерольку 11 блокнотів, 11 ручок і розписали, звичайно, маршрут, яке місто далі кому передає. Ми отримали нашу бандерольку від міста Одеси, взяли, звичайно, ручку і блокнот від Умані. Ми поклали також свої подаруночки. Ми надали саме шопер з логотипом Вінницької молодіжної ради і також блокнот. Також в бандерольці є такий щоденничок, де наша молодь саме пише побажання далі іншим, ну, молоді з іншої громади. І в кінці, вже коли обійде бандеролька 12 міст, саме в місті Умань відбудеться форум, де учасники зможуть вже, можна так сказати, офлайн поспілкуватися і, можливо, далі ну, підготувати, зробити вже разом ще багато таких акцій саме на всеукраїнському рівні.
Це така всеукраїнська ініціатива. А чи планує відділ молодіжної політики, можливо, у Вінниці реалізовувати подібні ініціативи?
Звичайно, відділ планує, і ми також хочемо на всеукраїнському рівні. Скажу так, трошечки буде інтрига, але ми плануємо такі акції до 1 жовтня, до Дня захисників і захисниць України, і також до Дня студента. Так що обов'язково всіх попередимо, і буде все у нас круто.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.